Вітаю, шановні друзі. Давайте подивимося, для чого приїжджає міністр оборони США Остін в Україну. Які питання будуть вирішувати? І ми ж дивимося з вами те, що залишається за кулісами. Тобто те, що не буде винесено на загальне поле, інформаційне поле. Так, давайте дивитися, для чого приїжджає Остін. Ну, склалося багато проблем, звичайно. Ще докладемо, мабуть. Треба вирішувати проблеми, які склалися в Україні. Ці проблеми стосуються певних якихось професійних груп. Певна професійна група якась є в Україні, можливо, яка створює багато проблем в нашому домі. І так теж я можу прочитати. Так, далі. Ця група працює над тим, щоб щось зруйнувати дощенту. І швидше всього, що цю групу треба скинути із, так би мовити, цього управлінческого Олімпа, скажімо так. Допомогти. Він приїхав допомогти вирішити проблему. Вирішити проблеми, які є в нашому домі. Можливо, це ще, знаєте, проблема, яка проблема з корупцією буде підніматися. Бачите, ти мені, я тобі. Це така корупційна карта, як можна сказати ще так, дивіться. Компроміс за гроші. Ну, це корупція. Компроміс за гроші – це корупція. Це 100%. І дивіться, треба зруйнувати. Оцей компроміс, його треба зруйнувати. І оцим компромісом, оцією, так би мовити, корупцією заправляє група, певна група осіб і створює великі проблеми. І ця група, швидше всього, знаходиться на самому верху башні, тобто управління, нашого управління. Ну, вже неодноразово, скільки раз ходили, вибачайте, скільки раз приїздили до нас, скільки раз попереджали за цю корупцію. Да? Зеленський знову візьміть у НАТО, візьміть у НАТО, нічого для цього не робить, щоб нас взяли туди в НАТО. Вибачте, є певні рамки, є певні правила, ну дотримуйся ж. Ну. Якщо в тебе прокурори лежать, як тюлені в мішках з грошима, ну про що ти говориш, да?
Тобто, бачите, треба працювати в нашому, ну, працювати треба в домі для того, щоб подолати проблеми, пов'язані з корупцією. Ну, корупційна складова тут 100% буде. Просто 100%. А бачите, Зеленський ось Зеленський зібрав Радбез Україні, будуть виносити питання корупції. То може ж, ну, іде ж імітація, да? Приїжджає Остін, заставляє боротися з корупцією, щось там говорить, а він каже, а ми ж ось Радбез цілий скликали. Да? Давайте подивимося ще. Треба руйнувати корупційні компроміси і договорняки. Дуже велика корупція, дуже сила — це дуже велика корупція. І треба, звичайно, що її прикласти сили, треба висвітлювати, треба виводити оцю роботу на інший рівень. Недостатньо борються, недостатньо. Треба виводити, висвітлювати більше, треба виявляти, і треба ці випадки, і треба їх руйнувати. Треба руйнувати корупційну систему. От цей проєкт. От на цьому, ну, ви знаєте, я ж думаю, що швидше всього, що привіз план, як слідувати покроково для того, щоб здолати корупцію, так? Стабілізувати ситуацію в Україні і план дій. От праця — це проєкт. Як працювати в цьому план, як працювати в цьому проєкті. Ось так дослівно. Для того, щоб зруйнувати цю корупцію. Ну, знаєте, корупційні ці скандали, мегаскандали, тут уже система згнила повністю, звичайно. Ну, і ми бачили з вами, да? Неодноразово в розкладах у моїх ми бачили, що імітація буде, імітація, буде поодинокі. Я неодноразово говорю, що будуть поодинокі випадки. Але ж, знаєте, боротьба — це коли саджають, коли доводять вину і саджають, а в нас цього немає. В нас висвітлили, скандал прогримів, проторохтів, затихло все, все, ніяких вироків, вже нічого по цій справі ми не чуємо. Давайте подивимося ще що. Знаєте, ця робота, ну, корупція б'є в саме серце, скажімо так. Оці договорняки, державна система не працює, ні НАБУ, ні ДБР, ну нічого не працює. Це б'є в саме серце, це зрада. Розумієте, оця корупція, ці договорняки — це зрада. Це зрада. Її треба зупиняти.
Рішуче причому. Дійте рішуче, це дама мечова. Тобто треба, розумієте, треба не просто виявляти, от дивіться, да, оці ось, плануйте не просто виявляти, говорить він, а ще й наказувати. Так? Дама мечова, вона наказує. Наказуйте. Так не борються, що виявили і все, на цьому за тому. А у вас іде хитрість. Ви хитруєте. Ви в цьому плані, в боротьбі з корупцією, ви хитруєте, тому що немає боротьби. Фактично боротьби немає. Ну, ось бачите, основне питання, яке буде висвітлюватись, це швидше всього, що корупція. Корупція. Ну, давайте так задам питання ще. Чи дослухається наша влада, Зеленський? Ну, знаєте, коли є жезловий король, який все тримає під своїм контролем, я думаю, що до Зеленського достукуватись нічого. Говорять з Зеленським, а все в країні тримає під своїм контролем цей жезловий король. Дивіться, шанси є. Шанси є в Україні. В Україні успішно, шанси є успішно, результативно боротися в Україні. Шанси є. І будуть шанси тоді, дивіться, випала юстиція, Таро говорить, коли буде дія і оцінка цієї дії, і покарання. Ось так. Бачите? Ось так. Треба карати. Корупціонерів треба карати. А шанси є, але поборемо тільки тоді, коли будуть судові вироки, карта сказала. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.